Всім привіт! Мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати світлодіодні лінзи для вантажівок, тобто на двадцять чотири вольта. Там на вантажівках до двадцяти восьми, я знаю, доходить. Я настроїв блок живлення на двадцять сім. Будемо надіятися, що я нічого не спалю сьогодні. Взяв пару моделей, подивимося, що це за лінзи, як вони світять, як виглядають, тому приступаємо до тесту. Для сьогоднішнього тесту взяв моделі на двадцять чотири вольта від компанії DriveX та Infolight. Коробки відрізняються, є деяка інформація. На коробці DriveX у нас є назва ось на такому стікері. Також бачимо, що тут бувають різні модифікації лінз і розміри, що мені сподобалось. Але якби <laughs> вони писали для конкретної лінзи, а вони вирішили заповнити края, оці бока розмірами різних лінз. Тобто у нас є розміри для лінзи biled Pro, є розміри для лінзи Ideal. Не, не бачив, не тримав ці лінзи в руках. От у нас в руках зараз biled, я так розумію, Evolution еф один. Ось його розміри, кому цікаво. Робоча напруга шістнадцять тридцять два вольта, шість тисяч кельвінів, тобто ми розуміємо, що світло буде холодне. Комплектація. У нас є в коробці дві лінзи і доп. Шайби тут якісь резинові, я таких ще не бачив. Також у нас хвостовики і звичайні силіконові кільця, гайки для хвостовиків. Так, задня частина, я так розумію, у нас, можу помилятися, але дивлюсь, що повинна якось відкручуватись, тому що тут є червоне кільце. Я думаю, що якось вона виймається. Скоріше всього, ось оцей гвинтик
Я маленький гвинтик. Маленький гвинтик.
виймається, і ми зможемо зняти хвіст задній. Ну, ось така лінза. Розміри я показував вже на картинці.
Будемо тестувати. Так, тепер подивимось, що у нас в коробці Infolight. Так, лінзочка від Infolight на двадцять чотири вольта. Подивимось коробочку. Як бачимо, тут у нас якоїсь корисної інформації не так багато, крім того, що тут двадцять чотири вольта. Але коробка цікава, вантажівка намальована, одразу розумієш, що це для вантажівок.
Putang ina! Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime!
Так, ну у нас комплектація теж дві лінзи, схожа коробка. Як ви розумієте, дуже все подібне. Але у нас по-іншому трошки зроблені оці хвостовики. Теж такі резинові шайби, ось такі алюмінієві кріплення заднього оцієї частини. Лінза у нас відрізняється. В неї, ось бачите, немає різьби, ніж на DriveX. Підключення стандартне, чотири проводи. Що тут, що тут, що на DriveX. Так, на блоці живлення у нас настроєно двадцять сім вольт. Зараз спершу підключу лінзу від DriveX. Подивимось, що відбудеться. Так, мінус і плюс. Так, лінза споживає у нас тридцять сім ватт на ближньому. Ось так лінза у нас працює. Система охолодження у нас знизу, невеличкий кулер, стандартна шторка. Подивимось, скільки люксів видає ця лінза. Ну, видає вона вісім тисяч люксів. Ну, достатньо яскраво. І ось у нас ширина тут майже шість тисяч люксів. На краях ось дві тисячі. Донизу вже у нас іде спад по яскравості. Знизу тут у нас вже дев'ятсот люксів. Ну, вісім тисяч це в два-три рази яскравіше, ніж е, яскравий галоген. Підключення дальнього світла у нас звичайне, два чорних дроти. Потужність у нас при цьому тридцять вісім ватт, тридцять вісім і шість. Тобто не дуже вона там зросла. Хоча ось тут на коробці було написано, буде сорок п'ять ватт споживати. Ну, можливо, якщо підняти напругу там до тридцяти двох вольт, тоді буде споживати. Але я не буду цього робити, звісно.
Ось таке у нас дальнє світло. Гаряча пляма у нас концентрована, але під верх світло, ну, спадає. Ну, тобто дальнє тут не дуже широке, таке маленька і трапеція маленька така. Могли б зробити якось його трошки і побільше. Ну, дальнє у нас теж вісім тисяч люксів. І судячи з того, що у нас немає красного в світотіньовій границі межі, і дальнє світло не зросла яскравість, то у нас лінза одночіпова. Так, підключив лінзу Infolight. Ось така лінзочка. Шторка у нас схожого типу. Система охолодження у нас позаду лінзи кулер. Теж розміри достатньо компактні. Якщо от порівнювати з DriveX, то можна сказати, що вони ідентичні. Якоїсь там мега різниці тут немає. Я думаю, що в фарах для вантажівки е, місця повинно бути достатньо. Споживає вона тридцять вісім ват в ближньому. Але, що я замітив, вона жужить сильніше, ніж DriveX. Можливо, це і добре, тому що DriveX після мого тесту я руками майже не міг взяти. Так, світло у нас е, відрізняється. У нас майже немає синього. У нас е, от яскрава така пляма. По ширині у нас плавненько все йде донизу. Світло у нас йде плавно, тобто не отака вертикальна якась лінія. Я вже виставив цю лінзу, не хочу її чіпати лишній раз. Поміряємо люксметром, подивимось, що вона видає в ближньому у нас. Видає вона трошки більше восьми тисяч люксів. вісім чотириста. Ну, там різниця в чотириста в п'ятсот люксів. Не, не така принципова. Але на відміну від DriveX у нас синього менше. Але це ми вже на вулиці будемо дивитись далі. Ці відмінності. Так, підключаю дальнє світло.
Підключення аналогічне, два чорних дроти, тридцять дев'ять ватт споживання в дальньому. Ось так виглядає світло. Ну, особливо нічим воно не відрізняється. Теж у нас такий прямокутник, трапеція, але яскравість, не знаю, вона теж одночіпова, мабуть, ця лінза. Подивимось люксметром. Так, щось у нас тут пішло на зменшення. Тобто, як бачите, дальнє у нас тут ніякої прибавки немає. Ось нижче у нас перехрестя тут вісім триста. Ну, лінза вже попрацювала трохи, звісно, нагрілась там, але, коротше, без змін у нас що ближнє, що дальнє світло. Я думаю, що на багатьох вантажівках там йде окреме дальнє світло, тому дальнє світло на цих лінзах воно не таке важливе, як ближнє. Тому переходимо на вулицю і дивимось вже порівняння цих лінз саме там. Так, підключив лінзи. Ще один момент. Ось дивіться, як дроти виведені. Це у нас DriveX, просто алюміній, і край у нас достатньо гострий. І от дроти просто там тіліпаються. От у нас Infolight. У нас ось така бронекожура, тобто якийсь захист є для дротів, тому що це все-таки метал ось тут, якісь ну, механічні вібрації, все це буде тертися. Тому ось це, якби, коли я встановлюю лінзи, я е, якось ізолюю, одягаю термоусадку чи ще щось, щоб ось тут дроти у нас вільно так не тіліпалися. Тому що реально от край оцього, цієї різьби, він достатньо гострий. Так, в лівій руці у нас лінза DriveX. Тримаю на висоті приблизно метр від землі. Ось так виглядає світло. Різких плям немає. Є така велика одна пляма, яка заповнює, ну, пів двора. От на стіні це виглядає, ніякої красноти, як на двохчіпових лінзах. Полка у нас не дуже велика, але от різко світло у нас обрізається. Тобто, якщо їх, звісно, буде дві, то такої проблеми вже не буде. По ширині, те, що я й казав, у нас лінзи якось трошки дивно обрізаються збоку. Тобто на обочину ось при поворотах світла, ну, буде менше потрапляти. Але в цілому двір весь заповнений. Якихось претензій особливих я не можу тут сказати. Білий колір нормально світить. Так, а це у нас лінза Infolight. Пляма у нас така ж прямокутна. Колір у нас тепліший набагато, приємний, мабуть, ну, п'ять тисяч кельвінів, десь так. Тому що на коробці я не знайшов маркування кольору. На DriveX було шість тисяч написано. Полки однакові. По бокам у нас теж якось обрізається схоже світло. Ну от тепер подивимось їх лоб в лоб, якби дві лінзи. От збоку дивимось спочатку, от у нас бокові шторки. Бачите, навіть збоку у нас на кирпичах ось тут підйомчики схожі. Вдаль у нас полка однакової висоти, відрізняється лише кольором. Але, як на мене, на Infolight синього менше. Синього в світотіньовій границі. От колір це у нас Infolight, це у нас DriveX. Тобто лінзи максимально схожі, то яскравості тут вистачає. Що та, що та лінза світить нормально. Кому подобається більш білий колір, то DriveX підійде. Кому подобається теплий колір, то підійде Infolight. Переваги цих лінз в тому, що не потрібно нічого мудрити там з перетворювачами. Чіпляємо лінзу в фару і підключаємо її, і все буде працювати. Ніяких там біксенонових проводок, нічого не потрібно робити. Ну, ось такий тест. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Слава Україні! До нових відео і всім пока!